У нас требування одне – підняти ціну на проїзд. Так як підприємства просто не то, що виживають, підприємство заходить в борги. А це приводить до того, що підприємство сьогодні-завтра може зупинити транспорт, так як воно не має чим заправлятися.
А відтак, в залежності від маршрутів, кожне підприємство-перевізник запропонувало свою ціну на проїзд, а це від 3 до майже 5 гривень. Нові розрахунки тарифів разом з їх обґрунтуванням перевізники описали на папері і направили до владників. Однак ті піднімати тарифи не поспішають.
На сьогоднішній день комісія будь-яка транспортна не засідала. За 3 місяці нікого не викликали. Почекайте, ми чекаємо, ми просимо владу розглянути і не зупиняємо транспорт. Просто просимо владу розглянути. Скажіть, який ви бачите економічно обґрунтований тариф? Ми вам подали свої розрахунки згідно методики розрахунків. А ви назвіть нам, який саме бачить міська рада. Міська рада мовчить.
Економісти департаменту житлово-комунального господарства стверджують, розрахунки тарифу ще треба доопрацювати, тому що в них є похибки, а також немає потрібних документів, які б підтвердили необхідність нових вищих тарифів. А відтак ціни, які хочуть встановити перевізники, фахівці називають економічно необґрунтованими, принаймні поки що.
Середній тариф планується підвищити на 73%. Ну, ми ж розуміємо, що самий максимальний ріст по паливу складає 60% в середньому будемо рахувати. Ну як може вирости тариф на 73%, якщо запчастини на 17%, вартість автобуса на 17%, мінімальна зарплата на 27%, навіть 26,88%. Як загальний тариф може вирости на 73%?
Вочевидь, ціни на проїзд у міських маршрутках таки піднімуть. Питання тільки коли та наскільки.
Там є певні суми, там від 3 до 4 і 5 гривень. Разом з тим, ці всі суми згідно мають пройти певне підтвердження, певні документи, певні погодження. І тоді ми приймемо остаточне рішення щодо, коли вони будуть прийняті, я не знаю, коли ми розглянемо всі ці документи.
А відтак узгоджувати нові тарифи тепер підприємці з владою будуть індивідуально. В той же час перевізники попередили, якщо відповіді, яка б їх задовільнила, не буде найближчим часом, маршрутки зупиняться. Вероніка Залевська, Іван Чижик. Місцевий час.